Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ну що, почнемо з того, що Польща попереджає всіх громадян на території Польщі, всіх, не тільки поляків, а й іноземців, що потрібно бути готовим. До чого, що, як, коли, зараз розповім, вас попрошу підтримати це відео вподобайкою, звичайно, і підпишіться на канал. Це дуже важливо для просування українськомовного контенту і цього каналу. Зробіть це зараз, щоб завтра не пропустити важливу інформацію. І в описі під відео є посилання на мій instagram. Також всіх туди запрошую, щоденно нові важливі відео для українців за кордоном. В Польщі попередили, що всі жителі мають собі зробити запаси на 3 дні. Тобто, щоб всі, хто зараз живе в Польщі, мали запас на 3 дні, щоб не бути залежним і не чекати допомоги від польської влади. Ну, така тривожна валізка називається. Ми про це знаємо не просто з переказів. Кожен з нас, хто в Україні, 100% готувався до найгіршого і запаси робив води, і їжі, сірників, паперу і всього-всього-всього. І в мене до сих пір в підвалі є багато чого приготовленого на форс-мажорну ситуацію. Я чомусь думаю, що вже цього не станеться, якоїсь такої надзвичайної гіршої ситуації, ніж вона зараз є. Але в підвалі в мене ще є така тривожна валізка на поготові. Я впевнений, що у вас також, якщо так, то напишіть в коментарях. У МВС Польщі рекомендували мешканцям зробити запаси, які б допомогли протриматись принаймні 3 дні без допомоги державних структур на випадок кризових ситуацій. Як розповідав заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Веслав Леснякович, такий комплект має містити запас води, необхідні медикаменти, засоби гігієни та санітарії, запас продуктів харчування, освітлення, яке працюватиме без електромережі, заряджені павербанки, транзисторний радіоприймач. За словами заступника міністра, цивільна оборона – це не лише очікування допомоги, яку мають гарантувати всі державні структури, а кожен також має особисто дбати про свою безпеку і безпеку близьких. Також цей заступник міністра внутрішніх справ нагадав, що вже зараз тривають роботи над підручником для всіх громадян Польщі, в тому числі іноземців, які будуть видані безплатно всім-всім-всім, щоб прочитати і що робити в кризовій ситуації. Там буде роз'яснення, куди йти, що робити, куди телефонувати, що треба діяти. Тому так, це робиться і Польща готується. Багато хто в коментарях під моїми попередніми відео сміються з цього. Саша, що ти говориш, це неправда, нічого не робиться в Польщі. Ну, якщо ви чогось не знаєте і не бачите, це не означає, що це не відбувається. Те, що Польща готується, це не обов'язково, що це має бути на головній площі у Варшаві, де ви побачите, як це все відбувається. Ні, це робиться і маленькими впевненими кроками Польща і зброю закуповує, і людей мобілізує, перенавчовує, і навчає цивільних громадян, що треба робити в тих чи інших ситуаціях. Я чомусь думаю, що нічого не станеться і на Польщу ніхто не нападе.
Але вони такий випадок розглядають, досить серйозно розглядають і роблять підготовку. Це правильно, як на мене, я впевнений, що ви також це підтримуєте. Наступна інформація буде стосуватися також іноземців на території Польщі, ну, звичайно, і українців в тому числі. Сілецьке відділення Стражі Гранічної провело перевірки роботодавців на території свого воєводства і перевірило 350 іноземців. З них 39, трошки більше 10%, працювало нелегально, з порушенням тих чи інших правил, як з боку роботодавця, так і з боку самого працівника. Перевірили 350 іноземців, у тому числі з України, Узбекистану, Грузії, Індії, Непалу, Філіппін та Шрі-Ланки. Вони були зайняті переважно в будівництві, сфері обслуговування та громадського харчування. За результатами проведених перевірок у 39 осіб виявлено порушення вимог законодавства. Іноземці не мали дозволів на працевлаштування та укладених трудових договорів. Працевлаштувалися на умовах, відмінних від тих, що були зазначені у виданих їм дозволах, а деякі не мали документів на проживання. Також виявлено порушення з боку роботодавців, серед яких відсутність перекладу договору, укладеного з іноземцем, або невиконання встановленого законодавством обов'язку повідомити відповідні органи про початок та закінчення роботи. Це те, що роботодавець має робити для іноземця. Коли він бере на роботу іноземця, він має повідомити в ужон. Коли іноземець звільняється, він також має повідомити ужон, що в нього вже цей працівник не працює. Також є правило щодо надання договору, який підписує іноземець, він має бути тою мовою, яку розуміє іноземець, або як мінімум надати перекладача. Але в обов'язковому порядку має бути умова, щоб іноземець міг з нею ознайомитись. В цьому випадку не говориться про якісь там депортації, що когось депортували чи якимось чином покарали. Роботодавець точно буде покараний, якщо його вина буде доведена, що він порушив правила. Ну і так само працівники, на жаль, але теж страждають і їм як мінімум загрожує штраф за нелегальну роботу на території Польщі. Як бачимо, повторюються ті самі порушення, що і завжди. Це підписаний договір, але договір, де написано, що ти маєш робити, не відповідає тому, що ти дійсно робиш. Тобто, якщо ви на будові працюєте, але в договірі написано, що ви працюєте на швейній фабриці, там швея, наприклад, а ви на будові. Чи ви маєте працювати в ресторані, там, не знаю, офіціантом, офіціанткою, а в договорі написано, що ви будівельник, штукатур, муляр і тому подібне. Тобто ось це має бути однакове, і коли приїжджає перевірка на точне інше підприємство, вони беруть договір, це основний документ, який є підписаний між роботодавцем і працівником, і звіряють, що там і як там. Якщо є розбіжності, значить Порушення. Так само, коли ви працюєте по візі, у вас має бути запрошення, в запрошенні теж має бути відповідна інформація, яка показує, де ви працюєте, за скільки, що і як. Це також має бути правильна інформація, вона має співпадати з тим, що ви робите. Ну, тому що багато хто запитує, що потрібно зараз запрошення на роботу. Можна працювати без запрошення на роботу. Але візу без запрошення на роботу ви не відкриєте. Тому ті, хто відкривають візу, в них обов'язково має бути запрошення. Коли ви працюєте по безвізу в Польщі, вам достатньо підписати умову, а це обов'язково, і так, щоб роботодавець зголосив до ужонду, що він взяв на роботу іноземця. Це його обов'язок. Але ви маєте також, за цим цікавитися, це від нього вимагати і йому на це наголошувати, що він це має зробити. Тому що якщо він це не зробить, він буде покараний, але і ви працюєте нелегально в тому випадку, і ви будете покарані, хоча ви не винні. Як бачимо, Польща не змінює свого напрямку щодо перевірок, вона регулярно, стабільно перевіряє підприємства, різні підприємства. Вони точно знають, куди вони їдуть, вони знають, де працюють іноземці. Ну і, звичайно, де би іноземці в Польщі не працювали, там завжди є і українці. Бо українців на території Польщі предостатньо. І в кожному воєводстві, в кожній гміні, на кожному, напевно, підприємстві, я не знаю, чи є якесь зараз підприємство в Польщі, де немає зовсім українців. Є українці, і коли туди приїжджає якась перевірка і виявляється, що іноземці працюють нелегально, звичайно, що карають всіх, хто працює нелегально. І роботодавця, і працівника, який працює нелегально. Тому тут я дуже вас прошу, коли ви шукаєте роботу і коли ви знаходите собі роботу, роботодавець каже, почекай, попрацюй зараз місяць, другий, а я з тобою потім підпишу умову, це вже нелегальна робота. Умова має бути підписана одразу ще до початку роботи. Підписали умову, і тоді ви можете працювати. Не підписали умову, ви не маєте права працювати. Якщо ви починаєте роботу без умови, ви берете на себе відповідальність за свою нелегальну роботу. І якщо ви підписуєте умову, а там написано щось, що ви не робите на роботі, це теж порушення. Це, якщо умова не відповідає тому, що ви робите, ви працюєте не по умові. А це значить, що ви працюєте нелегально. В умові має бути чітко написано, що ви маєте робити, ваші посадові обов'язки, там робочий графік, години, скільки, що і як, оплата. І це має відповідати потім в реальності. Якщо там щось не співпадає, приїжджає перевірка. На жаль, але це порушення. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Це дуже важливо. Ну і в описі під відео я залишаю посилання на мої соціальні мережі, куди також всіх вас разом прошу підписуватись, щоб знати більше. До зустрічі в наступних відео.